Виконуємо номер чотириста сорок один із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо кут при основі на п'ятнадцять градусів більший за кут при вершині. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут при вершині рівнобедреного трикутника х градусів. Нехай кут при вершині рівнобедреного трикутника х градусів. Тоді кут при основі, відомо, що кут при основі на п'ятнадцять більший за кут при вершині, буде х градусів додати п'ятнадцять градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. У нас кути при основі рівні, тому буде х додати п'ятнадцять, додати х, додати п'ятнадцять і додати кут при вершині х. Маємо сто вісімдесят. три ікс, сто вісімдесят, віднімаємо тридцять. три ікс дорівнює сто п'ятдесят, і нам залишається поділити на три. Х дорівнює п'ятдесят. Отже, кут при вершині рівнобедреного трикутника п'ятдесят градусів, а кути при основі по п'ятдесят додати п'ятнадцять, шістдесят п'ять градусів. І записуємо відповідь. п'ятдесят градусів, шістдесят п'ять градусів і шістдесят п'ять градусів. Номер чотириста сорок один із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять вісім крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім» виконано.